Друзі, вітаю! Особливості дефектовки та ремонту головки блока ГАЗ двадцять чотири шістнадцять клапаною. Дивимось, не переключайте!
Перед нами головка блока ГАЗ двадцять чотири шістнадцять клапана. Е, при тому, як брати її в роботу і щось робити, е, дуже плідно потрібно її продефектувати. Що я маю на увазі? Ну, втулки і клапана, як би зрозуміло, е, вони міряються по ножці і по температурному режиму, температурному е, зазору. Сьогодні я хочу поговорити про сідла. Я, звісно, хочу вам показати, які тут сідла стоять. Ось, наприклад, сідло. Я сподіваюся, що вам його дуже гарно видно, яке воно вибите. В даному типі головки блока сідла надто вибиті, но коли вже ми почали її дефектувати, та на даний момент я не можу прийняти рішення, чи потрібно тут е, міняти сідла, робимо деякий, проводимо деяку роботу. Взявши новий клапан, я ще добавлю, що в даній головці блока клапана ми міняємо. Поставили, ставимо клапана по фірмі А М П Польща азотіровані. Ну і пройдемося по декількома сьоділ, а саме зловити вильот під гідрокомпенсатор. Чи вийде нам обробити сідло і чи буде тоді при таких умовах працювати гідрокомпенсатор. Підложили, провіряємо, чи клапан у нас не рухається. І в нас вильот ножки гідро, е, вильот ножки клапана составляє сорок один міліметр. То все хорошо, но до критического размера вже потрібно ножку торцувати один міліметр.
Чи вийде обробити? Я не знаю. Я би більше сказав би, що на мій погляд, що я бачу, сідла тут міняні і їх потрібно вторічно міняти. Но до якого висновку дійшов я, що в даному типі головки блока ми спробуємо обробити сідла. Подивимося, де в нас робоча фаска, і подивимося по вильотах. Після обробки я вам покажу, наскільки воно обробилося, і ми з вами про це далі поговоримо. Налаштували станок на це сідло. Ось я вам зараз покажу його. Це ер ес нуль вісім ел на повітряній подушці. Вперлися ми в сідло. Ось бачите, вперлися. І тут ставимо ми на нуль індикатор і попробуємо обробляти. Налаштували ми різець, трошки пішло касання. <clears throat> Збили індикатор, тільки показує шість соток. Попробую вам продемонструвати, скільки ми в ітогі заберемо сідла і які будуть виводи. Так, друзі, обробилися сідла. Зараз будемо ставити на стіл і будемо вимірювати вильот під гідрокомпенсатор. Це така робота, якби одна з складних, по тій причині, що дуже багато часу потрібно для того, щоб остаточно вирішити, прави, що, що робити з даними сідлами, чи залишати, пробувати підганяти по ножці під гідрокомпенсатор, чи все ж таки вирізати сідла. Ну що, друзі, попробуємо. Попробуємо, звісно, дойти до дефектовки якогось логічного завершення. Обробили ці сідла. Начебто клапан і стоїть то тут, не, не так то глибоко. Зараз ми будемо. І так, друзі, дивіться, що в нас за розмір. Можливо, погано сфокусується, то я вам скажу сорок один і шість. Тепер ще один у нас нюанс. Я вам зараз покажу, які тут клапана стояли, з якою підточкою чи торцовкою.
Якщо в нас є вильот в даному випадку сорок один і шість, то до максимально допустимого нам потрібно зняти міліметр і шість. Ну, навряд чи можна зняти міліметр і шість з цієї торцовки, з цієї вершини. І потім ще потрібно ж самий ход гідрокомпенсатора зробити. Значить, в даному типі головки блока потрібно вирізати сідла. Принаймні вихлопні це сто відсотків. Е, щоб не займати ваш час і свій, е, я вам скажу ось таку річ, що е, вихлопні ми будемо вирізати сідла, впускні ми так само будемо обробляти, так само будемо дефектувати і приймати рішення. Можливо, і їх потрібно буде вирізати. І на закінчення хочу сказати, для того, щоб якісно і грамотно е, зробити, навіть не ГАЗ двадцять чотири, любу головку блока, потрібен суттєво грамотний підхід до вирішення питання. Якщо все аульно робити, е, так воно і на виході получиться е, не готовий виріб, а буде просто заготовка чи, грубо кажучи, металолом. І так, якщо буде ще якийсь нюанс, я по впуску е, вийду е, з камерою, покажу це вам. Якщо ж все, все я виріжу, я вам теж покажу ці всі сідла, що вони вирізані. Ну і, звісно, будемо е, витачувати і запресовувати. Е, все ж таки ми хотіли повернутися до цієї самої головки блока, бо вже, чесно кажучи, хотів піти вирізати, але побачив два сідла, які начебто виступають. Це все, що я показував перед цим по одному сідлу, це якби свої практики, але правильно я вам зараз покажу, як воно було би правильно. З кожним клапаном провіряти вильот ножки клапана. сорок один і п'ять. І, звісно, я такі речі записую вже в робочу тетрадь. Так само сорок один і п'ять.
сорок один і три. Так, п'ятий сорок один і два. сорок один і три. А ось тут, друзі, цікаво. тридцять вісім і сім. тридцять вісім і сім. сорок один, два, шість, один, три, сім, тридцять вісім, сім, вісім. тридцять дев'ять і п'ять.
По ітогу можна сказати, що цих два сідла ми міняти не будемо. Вирізали вихлопні сідла, окрім тих, що мали не вирізати. Прорізали сідла впускні шириною робочої фаски один і п'ять. Тепер беремо новий клапан по фірмі А М П, вставляємо і знімаємо значення розміру. Можливо, будуть сідла такі, які не потребують заміні. сорок один. сорок один. І чуть-чуть. Так, зняли сорок один і один. Третій клапан. сорок один рівно. О, тут посівший клапан капітально. сорок один і вісім. сто відсотків сідло під заміну.
сорок один і два. Так, сорок один і два. сорок один і вісім і дев'ять під заміну. А в нас тим часом відбій повітряної тривоги. сорок один і п'ять. Тут сорок. Що б хотілося сказати по цих записях, що ми зробили відносно впускних клапанів. Якщо навіть ми візьмемо ось новий клапан, я візьму другий, інший, і ми заберемо з цього першого сорок один де нуль і заберемо міліметр, а я уверен, що в цьому клапані, в цьому ножці клапана можна забрати міліметр і більше, ми вийдемо на значення сорок і нуль, де є предел хода гідрокомпенсатора. Якщо ж ми ще заберемо Вмінусуємо це значення хоча б три, чотири, п'ять десяток, оце наш буде ход гідрокомпенсатора. Для впускного клапана, незважаючи на те, що головка їздить на газу, цього достатньо. Тобто будемо пробувати таким чином, що сідла де більше сорок один з половиною, сорок один і вісім, наприклад, ось сорок один і вісім, сорок один і п'ять навіть тут. Ось. Ці сідла потрібно буде замінити. Як можна ще зробити? Можна взяти один клапан експериментальний, взяти максимально допустимо торцанути. Що це мається на увазі максимально торцанути? Це поставити тарілочку із сухарями і так, щоб клапан, ножка клапана не виходила, точніше виходила за самі сухарі. Напевно, для того, для того, щоб не зняти оці питання з цих сьодл, де значення сорок один і один та інші, ми зараз підпиляємо ножку клапана і пройдемося ще раз по, по розмірах. Так, взяв я один клапан, підпиляв приблизно півтора міліметра. Про що я говорив для того, щоб не пиляти гідрокомпенсатори чи не шліфувати стаканчик. Стаканчик в плані цієї кришечки. Ось так. Клапан має виступати більше за саму тарілку пружини клапана. І зараз ми цим клапаном провіримо вильоти. Якщо у нас щось не вийде і прийдеться сьодла міняти цей клапан, то лишимо його як замірительний клапан. От. тридцять дев'ять і п'ять. п'ять десятих для хода гідрокомпенсатора. Записуємо. тридцять дев'ять і п'ять. Зараз більшість сьоділ ми їх оставимо без вирізання. Ну, тридцять дев'ять і п'ять, шість. Так само тридцять дев'ять і п'ять навіть, може навіть і три.
Так, подождіть, хлопці, бо не записав. тридцять дев'ять і три. Так, четвертий. От. Тепер обратіть внимание. Запись в мене була сорок один і вісім. Я навіть поставив прочерк. Цим клапаном розмір сорок і три десятих в плюсі. Це сідло сто відсотків на заміну. Тако напишемо сорок і три. Візьму другу ручку. Один мінус є. тридцять дев'ять і п'ять. Ось тут шосте, саме-саме-саме сорок і десять, п'ятнадцять соток. Це сідло ми міняємо. сорок, п'ятнадцять. Також сорок. Тобто під заміну. О, а тут взагалі тридцять вісім і чотири. Ну, обратно же повторюся. Повторюся, це буде мінімальне допустиме, навіть в мінусі десятка, чим мінімально допустимий, мінімальний зазор, скажімо так, чи мінімальний вильот. Значить, підведя підсумок, у нас виходить з вісьми сідел ми три сідла міняємо.
Ой, тридцять вісім і чотири. Йдемо вирізати. На заключення, що хотілося би сказати. То, що я і казав, для того, щоб зробити головку блока, потрібен грамотний підхід до вирішення питання та підходу до ремонту головок блока. Ви наглядно бачили, як ми це все робили. І хочу вам сказати, що кожна головка проходить такі етапи. А огульно в наших цехах е, ніхто головки блока не робить. Можна було б, да, вирізати всі впускні, всі випускні і на тому все, хай клієнт платить. Но в нас, я вважаю, грамотний підхід. А як вважаєте ви? Напишіть свої коментарі.
Присилайте головки блока у Мікрон Моторз. Ми гарантуємо якість та темпи виконання своїх робіт. До скорих зустрічей!